ен ес ка «Олімпійський» не лише спортивне серце країни, адже окрім футболу тут відбувається безліч неймовірних подій, на одну з яких я запрошую вас просто зараз. Сьогодні головна арена Євро двадцять дванадцять перетворилася на знімальний майданчик кліпу на пісню «Вболівай» неофіційного гімну чемпіонату. У зйомках бере участь чимала кількість українських зірок. Тож, користуючись нагодою, ми вирішили дізнатися, що вони думають про оновлений ен ес ка «Олімпійський».
Це, це.
Представилася можливість провести таку оглядову екскурсію на оновленому стадіоні.
Ну, обновленный, обновленный.
Ну да, симпатично. Вообще сейчас вообще Киев начинает напоминать реально Европу, поэтому и стадион европейский, и город так э, ничего.
Є багато якогось такого пожвавлення в культурному і спортивному житті.
Якщо був такий, знаєш, дозиметр, з яким можна було б м, е, заміряти енергетику, то я думаю, що тут би зашкалювали емоції по всім фронтам.
Вже дуже скоро почнеться пора екзаменів. Влаштуємо і ми нашим зіркам іспит з предмету «Історія і сучасність ен ес ка «Олімпійський». За сколько лет эн эс ка Олимпийскому, ваш вариант ответа?
Ну, думаю, еще пару месяцев.
Скільки я себе пам'ятаю, він завжди був.
С Олимпиады с восьмидесятой считаем, тогда он олимпийским стал, конечно.
Думаешь? Есть ответ?
<laughs> Ну, это посчитать же сейчас надо.
тридцать два.
<laughs> Так, семь, семь на ум пошло. Ну, около того, да, тридцать два.
<laughs> Більше ніж вісімнадцять однозначно. Мабуть, його побудували в шістдесятих або в п'ятдесятих роках.
Размер футбольного поля на Олимпийском.
А, вот это я помню.
В квадратных метрах или ширину на...
Э, сто пять на шестьдесят пять.
Десь метрів, напевно, що сто п'ятдесят, я думаю.
Не в курсі. У, у мене погано, погано з точними цифрами.
Сколько раз национальная сборная Украины играла на Олимпийском?
Раз сорок.
двадцать два.
двадцять років незалежності, я думаю, що якщо так брати, можливо, разів сорок-п'ятдесят.
Ну, ну, сто. <laughs>
Зірки провалили наш іспит і тим самим дали можливість вам, глядачі, стати переможцем нашої наступної вікторини. Хто першим дасть відповідь на всі питання, отримає приз. Престиж тур на ен ес ка «Олімпійський». Бажаю вам удачі, побачимося на Олімпійському.